Планові щеплення – запорука міцного здоров'я. Напередодні Всесвітнього тижня імунізації чернівчан закликали до проходження вакцинації від десяти найнебезпечніших інфекцій. Від яких недуг потрібно щепитись дітям та дорослим, дивіться далі в сюжеті.
Вакцинація рятує життя. Напередодні Всесвітнього тижня імунізації, який триватиме з двадцять четвертого по тридцяте квітня, чернівчанам нагадали про важливість профілактичних щеплень.
Є велика необхідність вакцинації як дітей, так і дорослого населення. Тому що ми розуміємо, що вакцинація – це захист від інфекційних хвороб, це керованість захворюваністю і це захист самої людини від того, щоб вона не захворіла.
Аби якомога більше людей зробили планові щеплення, впродовж наступного тижня всі медичні заклади первинки на Буковині вакцинуватимуть як дітей, так і дорослих.
До шістнадцяти років дитина, відповідно до національного календаря профілактичних щеплень в Україні, має бути щепленою від десяти інфекцій. Гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція. Щеплювати потрібно не тільки дітей, скажімо, проти, проти дифтерії правця дорослі люди повинні щепитися кожні десять років.
Фахівці наголошують, перед вакцинацією потрібно узгодити перелік необхідних щеплень із сімейним лікарем та впевнитись у відсутності протипоказів.
Звісно, з допомогою сімейного лікаря, переглядаючи медичну документацію, де зафіксовано, тому що дані про щеплення фіксуються документально, і приймається рішення про те, щоб зробити наступне щеплення, якщо ми говоримо в дорослих.
За словами Наталії Гопко, наразі область забезпечена всіма видами необхідних вакцин.
Заклади охорони здоров'я області, де проводяться щеплення, забезпечені достатньою кількістю якісної вакцини.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.